Фільм називається «Чікен бандити», друга серія. Героїв не знайдено. На жаль, тільки знайден головний герой. Подивіться в описах. Дальніх не написано. Фільм почався.
О! Да я... Да я вообще не знаю. Знову? М-м, дивно, що таке? М-м, чому я саме тут? Не знаю. А що це за райончик? Давайте подивимось. Може, там хтось в палаці є? Давайте глянемо. Ой, бляха-муха, вже вроді іду, іду, іду. Опа, а ви хто такі? Так, воно. Опа, а ви хто такі? О, а ти ж хто такий? Ну та, а хто ти вообще? Та я просто з цього райончика. Ви б не підказали, де б мій дім? Ні, братан, ми якщо чесно, ні, братан, ми якщо чесно не знаємо. Твій дім буде ось тут! Ти про що говориш вообще? Та про клітку. Він не знає нічого. А, зрозумів. Добре. Ну, так де мій дім? Він ось тут. Ха-ха-ха. А! Це ж знов! Це ж другий раз, блін! Поможіть! Тобі ніхто не поможе. Га-га-га! Нарешті ми це зробили. Ми з тобою... Ми за тобою довго полювали. Нарешті ми тебе знайшли. Пішли пити е, каву. Пішли. Ну все, я думаю, вони пішли отсюда геть. Треба вже в поліцію дзвонити, поки їх нема. Так, де ти? Де ти мій телефон сховався? М, де телефончик мій? Опа, все, знайшов. дев'ять один один. Так, трубка. О, алло, це поліція? Ну так, це поліція. А що сталося? Мене в тюрму, мене в тюрму забрали, блін. Поможете? А, зрозуміло. Все, їдемо. А, маленька інформація. Забули вам спитати маленьку інформацію. Які координати? Бо ми не знаємо, куди їхати. А, покажіть координати. Ну, вроді, якась старенька палатка і е, старий бомжацький район. А ми знаємо такі координати. Добре, зараз приїдемо. Так, все, ми вибили трубку, їдемо. А стоп, та що тут їхати? Ну нічого, все одно приїдемо. <clears throat> Їдемо, їдемо.
А, так. Все, вроді приїхали. Так, ну що, закрили двері, вроді приїхали. М, так. А він що в тій палаці сидить? Так, ми тут, що вам? Е, а, він в палаці сидить, він в клітці. Як вам допомогти? Можна спитатись? Ну, вообще, кірка якась є? Ну, є, а що, а, а що зробити треба? Ну, зламайте просто акуратну решітку. Головні герої, ті, що мене арештували, вони пішли пити каву, вони десь тут. Так що давайте тихо, помагайте мені, але тихо. Ну, у нас є. Оце хоч підійде. О, так, так, це саме це, що треба. Давайте ламайте. Раз, два, три. Головне тихо це робити. Ну, все вроді зламав. Дякую, дякую. А, ну, а яка ваша служба називається? Ф Б Р. Коротше, ем, ви там е, можете прийти з нами стати, зареєструватися і можете нам допомогти, якщо у вас є багато дуже сильних, які дуже с- багато наносять уронів пушок. Якщо е, у вас є такі пушки, то можете зареєструватися в Ф Б Р. Ну, м, добре. Ну все, йдіть до машини, зараз вас проведемо. Добре. А дайте мені пройти. Ну все, так нормально? Так, так, так. Але, але сокири заберіть, бо так страшно якось. Добре. Ну все, пішли до машини. Ну що, браток, сідай. А у вас така машина? Ну добре, поїхали. Ну що, браток, ми приїхали. Ну добре, пішли. Так, хлопці, що? Зараз є новенький. Нічого собі! Тепер ви, виходить, будете відпочивати? Так. Ну, я вже втомився ще за вами робити е, роботу ще з вами. Ну так що е, до, е, беріть вам ще поліцейського, стали стрій. Добре, дякую вам за доповнення. Його забрали спочатку в клітку. Е, а як це сталося, я вам розкажу. Коротше, е, перше, він мені все розказав. Зараз я вам розкажу все, як було. Е, Він спочатку хотів, сп- е, він спочатку заблудився, потім побачив якісь людей в палаці в Бомжанському районі. Е, Прийшов, е, спитався тих людей, м, е, е, чи не знають, де, де його дім, а це виявились бандити е, тих людей, е, що він їх спитав. І його забрали в клітку. Так що ви е, повинні пробратися на базу та вбити всіх бандитів, навіть тих, що його арештували. Місію зрозуміло? Так. Ну все, йдіть на місію. О.
Ну що, пацани, пушок мені не треба. Е, пішли вже на місію. Добре. Ну що, сідаємо, брат? Ну сідаємо. Ну що, пацани, ми вроді приїхали, давайте доставайте пушки. Ми все дістали. Ніфіга собі, які вони сині. Я йду ще раз, е, я йду щас провірю, чи вони всі дістали пушки. Да ні, поки що нічого не видно. Добре, поки, <clears throat> нам, а, поки в них нема пушок, е, давайте будемо нападати. Добре, але давайте по черзі. Перший я, другий ззаді, Олексій, а, а, а третій ти, самий останній. Добре. Так я зарані теж достав пушку. Ну що, пацани, хто перший? Я. Ну добре, тоді йди. Слухай, я щось трохи за нього хвилююсь. Не знаю, як там з ним буде. А я що знаю, блін? Я що знаю? Це треба ще послухати, що буде. Ну добре, послухаємо. Ну що, а як вам таке? Е, звідки ти тут взявся? А, вам всім хана буде! Получай! Пф. І так буде з кожним, якщо ви не, не вибачитеся і не скажете нам, що ми найкращі. Ні, ми не скажемо. Іди сюди! На! О, ти чого такий смілий? Получай! Пф. Не забудемо героя. І я так всіх буду кутуз... кунтузити. Якщо ви не скажете, що того, кого ви е, вкрали, що він найкращий, і ви не повірите, що ми тепер зробили з ним. І що ви зробили? Ми його взяли до себе в команду, тепер він теж ВБР, і вам від нього всім прилетить хана! Я ще собі сусь. Як це невозможно? Бляха-муха. Ага. Ну що, вибачаєтесь? Чи далі продовжуємо? Я не здамся! А-а-а! Йди туди, тебе теж відкутузять. Тебе теж відкунтузять. На!
А! Ти, ви мені всі ще надаєте, получай! Ну, ну ти що, тупий чи що? Я ж просив тебе не йти туди. Мені все одно, чи я здохну. Мені все одно. Ну все, блін, він тепер здох. Що нам робити? Не знаю. Тоді я йду. Тебе, ти що, здурів? Він тебе теж відконтузить. Мені все одно. Що мені? Тренуватися було? Що мені тренуватися було зря? Ну все, я йду в атаку. А! Че я зря тренува... тренувався, що ли? Получай, получай, получай! А! Получай! Це передостанній труп. Ну і що я говорив? Тепер я один лишився. Ну нічого, я багато тренувався. Іди сюди! Іди сюди, грьобаний Ф Б Р! Ну так що, здаєшся, чи я тебе відконтузю? Ні, я за них на крові стою. Пу-пу-пу-пу. А за що? Я за них на холодній крові стою. Я їм нічого був. І я, і вони мені нічого. Получай! Получай, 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 получай! На, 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 на! На, на, на! Я тобі щас годі повідбираю! Получай, получай! Це, нас, це найсильніший удар, який я чув. Получай! Це найсильніший удар в око. А, ні, ні! Ну все, з цими ми розправились. Тепер потрібно кликати нашого асистента. Асистент! Що? Тебе кликали? Так, так. Ми... Я з цими розправився, може ти? Добре. Я зараз іду. Ну, добре. Е, іди, я за тебе вболівати буду. Дякую. Ну що, подивись, як я всіх відконтузив. Круто. Ну що, пішли за другими? Пішли. У нас їх тільки двоє. Е, і зараз ми йдемо атакувати двоє. Потім, як наш новенький прийде, ми завалимо тих, які його вкрали. Ну добре, пішли в атаку. Пішли. Точніше, точніше їх один. Чого я вообще вилупив? Ну що, ми вроді прийшли. Так. О, блін, кофейку виплю. Ой, точніше вип'ю. Ну, ті вже випили, але ну чого ж я буду сидіти? Ну я і вип'ю. Чуєш, він теж каву хоче випити. Да чую, чую, що в мене поганий слух? Добре, шепочи краще, бо інакше буде, інакше буде гірше.
Ну добре, буду шепотіти. А хто буде стріляти вообще? Давай, чур я, у мене сильніша пушка. Ну добре. Раз, два, три. Я його вроді завалив. Не вірю. Ну добре, повірю на раз. А то ти все їх завалиш, а потім вони встають і нас добивають. Ну добре. Блін, та повір мені. Блін. Ну добре, треба вже кликати другого асистента. Та згоден. Асистент, асистент, асистент. Чо? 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 Ми зі всіма розправились. Ходи, ходи, ходи. Зараз прийду, прийду, прийду. Ну що, пацани, ви там всіх завалили? Так. Тепер лишився, тепер лишилося там двоє. Я в них стріляю. Добре, ви стережіть. Добре. Раз, два, три. Получить, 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 получай. Yes. Є.
Ну а цей фільм, на жаль, підходить до кінця. Якщо ти за добро, постав лайк та коментуй і підписуйся. Всім па-па.